Це кінцева зупинка маршрутки номер 155 в селі Велика Северинка. В салоні є оголошення про підвищення проїзду через зростання ціни на пальне. Водій маршрутки Олексій Старіцин просив не показувати його обличчя. Каже, щоб заправити маршрутку, витрачає понад 2 тисячі гривень на день.
Если тариф был 18,50,
Якщо вартість була 18,50, зараз 34,50. Заправка дорожча вдвічі, тому підняли тариф. Більша половина маршруток сьогодні вже не виїхали. Ми поки їздимо за рахунок того, що підняли ціну на проїзд приміських маршрутів.
Валентина Кравченко про підвищення проїзду знала.
15 зараз. Для нас дуже дорого. Може, комусь і мало, може, і хорошо, а нам, пенсіонерам, то нам кругом погано.
Маршрут номер 155 їздить з Кропивницького у Велику Северинку. Наталія Шкабара їздить з Підгайців до Северинки. Про підвищення вартості проїзду, каже, не знала.
Тем людям, которые ездят аж сюда.
Тим людям, які з міста сюди їдуть, я думаю, 15 гривень – це нормально.
155-й маршрут – це приміський маршрут. В 2016 році державне регулювання цін на тарифи в транспорті для приміського, міжміського сполучення, державне регулювання було скасовано. Приміські, міжміські мають право, вони лише повідомляють організатора перевезень, що у зв'язку з тим-то і тим-то, а дійсно мають певні обставини, які призводять до збільшення собівартості перевезень і суттєвого збільшення.
Це зупинка на вулиці Холодноярська в Кропивницькому. Тут на маршрутку номер 15 чекає Світлана Діденко.
Я люблю їздити на 15, мені на ринок якраз підходить. Я часто на ньому їздю.
Не дочекавшись маршрутку, за 5 хвилин жінка сідає в тролейбус. Не вийшли на маршрути сьогодні 56 маршруток, розповів начальник управління транспорту.
Різко і суттєво підвищилась вартість газу, яка використовується приватними перевізниками у якості моторного пального. Ну, якщо оцінити наскільки, то більш ніж у два рази підвищилась вартість. З 14 гривень, яку вартість завели в тариф на 7 гривень проїзду, а зараз вартість газу 34 гривні. На окремих заправках майже 38. Населенню потрібно більше орієнтуватися на комунальний транспорт.
Це автостанція номер 2 у Кропивницькому. Скільки рейсів сьогодні відмінили, питаємо у диспетчерки.
Девочки, мы не даем без разрешения никакой информации.
За підрахунками Суспільного, з інформації, яка була на табло автостанції, відмінили 18 рейсів. Сергій Кулик працює водієм на маршруті Кропивницький – Олена Косогорівка.
Газ в этом году.
Газ в цьому році з 1 січня дорожчав 3 або 4 рази. В січні ціна була 13 гривень, до останнього подорожчання 24 гривні і сьогодні вже 34. Заправитись було 600 гривень, а зараз 900-950, а сума проїзду та сама, пасажирів менше.
На цій заправці продають газ метан. Він подорожчав, каже працівник Віктор Бджола.
34, 14.
До сьогоднішнього підвищення.
20, 3,85. Це ж не ми її підвищували. Це закупочна ціна в країні в нашій така. Так що ніхто з цим нічого не може впоратись. В основному маршрутки, зіли є на метані.
Не просто дорого, а крепко дорого.
Експерт ринку палива Сергій Куюн пояснює, що вплинуло на ціну газу.
Справа в тому, що автозаправні газонаповнюючі станції, АГНКС так звані, які продають метан, вони купують газ безпосередньо на вільному ринку, який формується в паритеті з імпортом. Імпорт подорожчав до, ви знаєте, дивитесь всі новини, що подорожчання газу вже становить понад $1000, навіть $1200 за 1000 кубометрів, і відповідно вони просто перераховують свою закупівлю і просто пропорційно підвищують ціну на пістолеті.
З перевізниками, маршрутки яких не виїхали, розривати договори не будуть, бо не буде кому возити містян, сказав начальник управління транспорту. Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Руслан Фошка, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.